Знайомтесь, це я близько 30 років тому. В середині 90-х єдиною моєю проблемою було те, чи не доведеться вчити уроки замість гри в футбол у дворі. Це приблизно ті ж самі роки. І наш перший сімейний персональний комп'ютер. Мабуть, я підказую сестрі, як грати в Арканоїд. Це вже 2007. Можливо, саме тоді я востаннє грав у футбол ногами у складі Київ SEO Team. А це я зараз. Онлайн друзі та знайомі здебільшого кличуть мене Демі від DEMIURG, мого ніку ще з 1999 року. До нього і повернемось, тому що саме в 99-му у мене вперше з'явився інтернет. Картинки недитячого змісту на діалап модемі могли вантажитись годинами. Музичні треки ми ставили качатись на всю ніч. Тому моєю розвагою номер один став випадково знайдений футбольний менеджер FIFA. Відсутність графіки зовсім не лякала, а навпаки, в цьому щось було. Як і більшість проєктів, створених східними сусідами, ця гра була злизана з Football Limited, крінжового футбольного менеджеру середини 90-х. Але, як то кажуть, понеслась. Я полюбив цей жанр і почав грати в усі онлайн-менеджери, які знаходив. FA 13 сектор, Золота Бутса і багато інших. Ви про них навіть не чули. Особливим для мене став ВСОЛ, проєкт, який народився в 2001-му з дипломної роботи одного простого студента. В якийсь момент я навіть став головним модератором тієї гри. Насправді це дуже затягувало гравців, і достатньо швидко навколо таких проєктів почали з'являтися локальні ком'юніті, в тому числі і в Києві, як свого часу у бійцівському клубі. Сподіваюсь, тут є олди, які пам'ятають таке. Напишіть про це в коментарях. От світлини з кількох локальних зустрічей київської спільноти ВСОЛ. Фоток мало, більшість з них пропагують нездоровий спосіб життя, тому показую лише декілька. Також я був активним учасником київської спільноти футбольного менеджеру FA 13 сектор. У нас навіть своя футбольна форма була, але це світлини зі сторонніх матчів з юними онлайн-підприємцями. Пізніше з'явились менеджери Soccer Life, 11 на 11, з авторами якого я познайомився пару років тому, і багато інших. Але загалом жанр футбольного менеджменту почався зі знаменитого легендарного Football Manager. У 1992-му він вперше вийшов під назвою Championship Manager, а в 2003-му розділився на дві частини. Sports Interactive разом із кодом та базою гравців пішли білити Football Manager, а материнський проект поступово згасав, поки не помер. Варто сказати, що загалом багато топчиків тих часів були вписані золотими літерами в історію жанру. Звичайно, що зараз вони виглядають трохи крінжово, але на той час це була топ-графіка. Неможливо не пригадати легендарний FIFA 98. Song 2 від Blur і режим 6 на 6, який вперше з'явився саме тоді, стали просто символами тієї гри. Та й загалом серія FIFA кінця 90-х, початку 2000-х – це те, що неможливо забути. Хоч і не про менеджмент. Я ніколи не був суперфаном, але футбол пронизує усе моє життя. І це зовсім не дивно. Мої однокласники і найкращі друзі дитинства Вадім і Діма Іванови. Вони успішно грали за збірну України з футзалу. Сам я теж провів все дитинство на футбольному майданчику, але грав посередньо і у футбольній секції провів лише рік.
Тижневик футбол Артема Франкова був невід'ємною частиною мого життя. А будь-який пропущений випуск перетворювався на проблему батьків, які були змушені шукати його по всьому Києву. Жити в Києві або найближчих передмістях на початку 2000-х – це буквально подарунок долі. Я бачив вживу не лише легендарне Динамо, але й Реал, Баварію, Ювентус, Арсенал, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Інтер. А пам'ятаєте трилер проти Байеру з Бербатовим, коли Воронін за півгодини до кінця матчу зрівняв рахунок, потім віддав гольову і вивів фармацевтів вперед? І в підсумку Динамо виграло 4-2. До речі, саме час подякувати СТБ. Це зараз мем-канал, який приніс в Україну купу треш-шоу. Але тоді, років 20-25 тому, кожен хлопчик був вдячний менеджменту каналу за трансляції серії А. На той момент найсильнішої футбольної ліги світу. Так ми всі познайомились з кальчо. Голос Дениса Босянка вивів коментування футбольних матчів в Україні на новий рівень. Тоді ж ми всі наспівали «L'Italiano» від Тото Кутуньо, і навіть зараз я роблю це регулярно, кожного разу, коли в'їжджаю в Італію. Так сталося, що останні 8 років я живу в Словенії, лише в годині на авто від Італії. Тому буваю там регулярно, і цей флешбек з дитинства нікуди не подівся. Так буває, що на початку 2000-х ти маленький хлопчик, який мріє побувати хоча б на одному матчі серії А. А зараз я можу спонтанно зірватись і в будь-який момент поїхати на будь-який матч Інтера, Мілана, Аталанти, Фіорентини і багатьох-багатьох інших клубів серії А. До більшості стадіонів команд серії А мені їхати 4-5 годин на машині, не говорячи вже про Удінезе, до якого лише півтори. Так само на початку 2000-х я грав у футбольні менеджери і буквально мріяв про те, щоб створити свій. Але мрії збуваються, якщо над їх втіленням багато працювати. Сьогодні я засновник і головний ідеолог Lazy Football. Це футбольний менеджер нового покоління з інтеграцією Web3. Ми робимо сучасну браузерну гру, де є можливість не лише донатити, але й відбивати свої витрати і навіть, можливо, довгостроково заробляти справжні гроші. Звісно, не гарантовано за умови грамотного управління командами. В описі під відео та в першому коментарі я лишив спеціальне посилання, за яким ви отримаєте додатковий пак з гравцем при реєстрації. Тому реєструйтесь та доєднуйтесь до нашої спільноти. А яким був ваш перший футбольний менеджер? Можливо, той самий, з яким ви виграли за Закарпаття Лігу чемпіонів? З якої FIFA почали? Пам'ятаєте режим 6 на 6 у FIFA 98? І головне, ви також чекали понеділка і четверга, щоб купити новий випуск «Футбол Франкова». Зізнавайтесь, олдскули. Ну а поки це все. Побачимось.